Українське, щоб воно наше рідне було. Це дуже чудово. Київський район і Київська площадь.
Так місцевий житель говорить про перейменування у Полтаві зупинки площа Зигіна. Окрім неї, в обласному центрі перейменують ще 27. Серед них, зокрема, Пушкіна, Зої Космодем'янської, Чайковського, Уютна, Горького та інші. За це рішення 21 березня проголосували всі члени виконкому Полтавської міської ради. Деякі з них були названі на честь російських та радянських діячів.
У нас була створена робоча група. Відповідно до перейменування вулиць виникає необхідність зміни і назв зупинок. Тому ми вийшли на 28 зупинок. Частина прив'язана до вулиць, частина прив'язана, наприклад, до якихось знакових, там, наприклад, якщо от вулиця Половка, то ми прив'язали її до бібліотеки. Бібліотека зліва, зупинка зліва і справа. Да? Якщо там, наприклад, Гагаріна, то ми його прив'язали до вулиці Державного прапора.
За словами заступника міського голови, зупинки перейменовують згідно із законом про декомунізацію. Гроші на це з міського бюджету не передбачені.
На таблички кошти ми не закладали. Просто коли буде підрядник робити зупинку, ми йому скажемо, порекомендуємо, що і напиши акуратненько назву цієї зупинки.
У тролейбусах від сьогодні звучатимуть вже нові назви зупинок, повідомив начальник відділу транспорту.
Дане рішення буде направлено як приватним, так і комунальним перевізникам для заміни озвучки остановок.
Это дуже неудобно. Я думаю, що це глупость. Я вважаю, що так. Історія должна бути історією, її ламати не треба. Хто б там він не був, а він должен в історії остатися. То знімають і там і пам'ятники. Це я вважаю, що це не годиться так.
Не треба нам оте ще пережитки совєтські, російські. У нас і свої герої хватає. Що там було, воно вже в прошлому.
Востаннє у рамках декомунізації зупинки перейменовували у Полтаві 2016 року. Тоді змінили назви 16. Оксана Іванова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.